В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо брати паралелі між сьогоднішнім читанням апостола і Євангелієм, певно, можемо багато речей знайти, але основа полягає на словах, які звучать так. Кому з людей він, кому з ангелів він сказав: «Сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів під ніжком ніг твоїх». Апостол, навчаючи збереження Божого Слова нас, людей, вказуючи, як переступ того Божого Слова привів ангелів у певний острах і покарання, він вказує нам на особу Ісуса Христа, ким Він є, більше від ангелів. Бо саме Йому, Ісусові Христові, Бог каже: «Восядь праворуч мене, поки не покладу у твоїх ніг ворогів твоїх». Він вказує на особу Ісуса Христа як того, хто по правиці Отця. Щось подібне, як Ісус Христос скаже в часі суду над Ним: віднині побачите Сина Чоловічого, який сидітиме по правиці Всемогутнього. Коли його спитали, чи ти справді Христос, Син Благословенного, Ісус не відрікся, а визнав своє божество. В посередній спосіб Ісус сьогодні виявляє своє божество у цій події оздоровлення ослабленого. Чого таке мислите у серцях ваших? Питає Христос книжників, які не висловили своїх міркувань. Але Він, як Бог, як серцевідець, бачить думки їхні. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога, думали вони у своїх серцях, бо і справді цілий Старий Завіт про це сигналізує. Ні священники старозавітні, ні первосвященники не мали влади прощати гріхи. Вони приносили жертви за гріхи свої і гріхи народу, але прощати мав владу тільки Бог. Жоден первосвященник не міг сказати, і жоден священник не міг сказати: прощаються тобі твої гріхи. Він міг сказати: я буду просити Бога, щоб тобі простив.
Словами ж «прощаються твої, твої гріхи» Ісус Христос немовби робить певну таку революцію в їхніх думках, в їхніх серцях, в їхньому розумінні, ба більше того, немовби підписує вирок собі. Бо саме за це розп'яли Ісуса Христа. Коли Він питав, за що мене хочете вбити, за яке добре діло? Вони відповіли йому, не за добрі діла ми тебе хочемо вбити, але за те, що, будучи людиною, робиш з себе Бога. Але в тому то й полягає вся правда християнства, що Христос не є просто людиною, як це навчають аріани, а за ними повторюють свідки Єгови. Але Христос є правдивим Богом і правдивою людиною, не міфологічними напівбогом, напівлюдиною, як ми знаємо з грецької чи римської міфології, речі, які пов'язані із падіннями ангелів у згаданому сьогоднішньому уривку читання апостольського. Ні. Христос не був напівбогом, напівангелом. Він не був породженням злих духів чи навіть чогось такого, що люди собі уявити не можуть. Ні. Він споконвіку роджений Отцем, тому є первороджений. Він з Отцем і Духом має одну і ту саму Божу природу. Божу природу. І тому є Богом правдивим. Але водночас Він приймає у певний період часу, історичний період часу на себе нашу людську природу. Воплочується з пречистої Діви Марії і стає одним із нас. І на відміну від ангелів, які можуть приймати на себе людський лик до якогось проміжку часу, поки Господь це дозволяє, сам Ісус Христос, прийнявши на себе людську природу, не позбувається її, але у людській природі преображається на Таворській горі, показуючи нам, які ми будемо після Воскресіння. У своїй людській природі воскресає і у своїй людській природі возноситься на небо, і там залишається людиною, Богом правдивим і людиною, щоби нам, людям, показати, що ми покликані до обоження через благодать, яку Він нам Духом Святим зсилає на землю.
Тим Духом Святим Ісус Христос говорить розслабленому: прощаються тобі твої гріхи. Тим Духом Святим священник промовляє у сповідальниці: аз недостойний ієрей, властю мені даною, прощаю тобі, брате, сестро, гріхи твої. Бо ми, священники, маємо той обов'язок, тяжкий тягар, я не раз про це казав, слухати людські сповіді, але водночас це є великий дар для кожного з нас мати можливість отримати прощення гріхів від такого самого, як ми, який владою наділений і Духом Святим гріхи прощає. І я знову ж таки повторюся, ми також, священники, маємо ту ласку прийти і посповідатися, і виявити перед іншим священником гріхи свої, щоб отримати прощення, щоб отримати прощення, бо немає чоловіка, що жив би і не согрішив. Кожен з нас того прощення потребує, не кожен за ним іде, не кожен його шукає, але кожен потребує. І Господь знав, що цей розслаблений потребує саме цього, оздоровлення в корені, бо причиною його недуги, власне, були гріхи. Власне, були гріхи. Причиною наших недуг також часто густо бувають гріхи. Я не можу сказати, що сто відсотків завжди ми терпимо, тому що згрішили, і то є саме, так би мовити, наслідок гріхів. У переважній своїй більшості так. Хоч ми з Євангелія знаємо ситуацію сліпого від народження, коли апостоли питали, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився. На що Христос відповів, ні він, ні батьки його не грішили. Але сліпота його на славу Божу, щоб слава Божа на ньому виявилася. Але не тішмо себе ілюзією, що наші недуги, наші немочі – то лише слава Божа, то не наші гріхи. Певно, можна себе такою ілюзією тішити, але чи то буде правда, то великий знак питання. І тому є сповідальниця. Є можливість почути, як почув розслаблений, прощаються тобі твої гріхи. Хто знає, чи це не шлях до оздоровлення нашого тіла? Хто знає, чи це не шлях, коли Господь скаже: встань, візьми своє ложе і йди до свого дому.
Ми так часто і так швидко, і так ретельно, можемо так сказати, віддаючи останні гроші, шукаємо можливості встати зі свого ложа і йти до свого дому, тобто отримати оздоровлення фізичне. Це природньо, це добре, ніхто цього не заперечує. Певно, що потрібно дбати про своє здоров'я. Але як то часто наше здоров'я тілесне залежить від здоров'я нашої душі, і Господь сьогодні на це вказує, як Бог правдивий, як серцевідець, прощаються тобі твої гріхи. І щоб підкреслити, що Він є справді Богом, і щоб підкреслити, що Він має ту Божу владу на землі гріхи прощати, каже розслабленому: встань, візьми своє ложе і йди до свого дому. І ми знаємо, що Він встає і йде. Що Він встає і йде. Люди дивуються, бо нікого такого ніколи не бачили. Але чому це сталося? Чому сталася ця подія і е, чому сталося це оздоровлення? Милосердя Боже, безперечно. Бог надзвичайно милосердний до нас грішників. Якби було інакше, нас би вже не було. Але тут є один нюанс, про який ми говоримо, але якось так не завжди на ньому акцентуємо. Більше говоримо про Божество Ісуса Христа, про Його владу гріхи прощати, про те, що Він тим проявляється, ким справді є. Але Євангелист записує, побачивши їхню віру. Саме завдяки вірі тих, хто принесли розслабленого і, можливо, самого розслабленого, стається це чудо. Та віра була дієвою. Та віра була не такою, як багатьох християн, які сидять вдома в неділю і свято, хоч знають, що треба бути в церкві, і кажуть, я вірю в Бога. Множество таких, дивіться, скільки нас зараз тут є. Горстка, горстка зморшена, і не тільки зморшена, горстка. Набагато більше сидять вдома, б'ють себе в груди і кажуть, я вірую. То не віра. То не віра. То, можемо так сказати, вибачте, грубо скажу, природній інстинкт.
Бо кожна людина від природи віруюча. Навіть атеїст віруючий, він вірить, що Бога нема. Він не може того доказати, але він вірить. Але кожна людина від природи є віруюча, і коли вона каже «я вірую», вона не відкриває ніяких, так би мовити, надзвичайних речей. Не відкриває надзвичайних речей, вона просто відкриває свою природу. Я вірую, а толку? Я вже не раз казав, диявол також вірує і тремтить, а толку? Подібно із нашої віри, яка лишень така, чуда не буде, чуда не станеться. Ми не раз сказали, що наша віра має бути правдива, наша віра має бути повна, наша віра має бути жива, міцна і жива, міцна і жива. Повнота віри і правдивість віри пізнається у правдах християнської віри через навчання церкви, через читання Святого Письма, передання, через навчання церкви, через катехізацію пізнається віра і навчається вірі, передається віра. Знову ж таки, свої жалі виливаю, свої жалі виливаю. Час катехізації пару чоловік приходить. І переважно ті, що знають, про що йде мова. Людям то не потрібно. Люди вважають, що вони багато чого знають. Їм не потрібно катехізації, їм не потрібно навчання християнської віри. Вони і так знають, що нам все скаже. А я скажу вам, абсолютно то неправда. Я навчаю дітей в школі, і я бачу, що ті діти знають і в що вони вірять. Та там каша в голові. Там каша в голові. Там немає конкретних знань віри, які мали би батьки передати. Там конгломерат такий, що просто жах. А звідки? В школі дітей, в церкві дітей нема. На дитячій службі Божій скільки там тих дітей? Ми думаємо, знаєте, діти до церкви ходять, діти в школі. В школі один раз в тиждень мають якісь навчання. Що за один, за одну годину, навіть не година, сорок п'ять хвилин, раз в тиждень можна дитину навчити, коли маса різноманітної інформації і їм все в голові перемішується. Вони мені говорять про Гераклів, про Прометеїв, про всяке таке, так само, як про Христа. На один рівень то все ставлять. Міфологія і справжня віра на одному рівні. У них це все перемішано. Думаєте, в старших людей щось інакше є? Все, всі все знають. Якби справді всі все знали, ворожки були би банкрутами. Але вони не банкрути. І не юдеї до них ходять, і не мусульмани до них ходять, і не атеїсти до них ходять, християни до них ходять. Спішать, летять, рятунку шукають саме у них. Бо вони там образками се пообставляли, свічечки позапалювали. Вони такі божі, не дати ради. Та де до церкви? До церкви ні. Що там в церкві? Ми і так знаємо, що в церкві. А тут треба віск злити, яйце викидати, ще якісь там чари-бари і так далі. Ну так воно є. Хто там є? Християни є. І тому ми мусимо дбати про те, щоб мати правдиву віру. Мати віру повну, не часткову, а повну, а повнота віри в католицькій церкві. В католицькій церкві. Ми можемо собі казати, що кожен своє болото хвалить. Може і так, хай собі хвалить. Але то є правда християнської віри. Що Господь залишив повноту своєї віри в церкві і Петрові, як главі, дав ключі. Ти єси скеля, і на цій скелі я збудую церкву мою, і ворота пекольні не подолають. Ні Андрієві не дав, хоч нам би то ближче було, він Київські гори освятив. Ні Іванові не дав, хоч був улюблений учень його і найдовше прожив. І ще був Іван апостол живий, а люди вирішували питання у наслідника Петра. У наслідника Петра, а не в Івана, живого апостола. І тому повнота християнської віри є в католицькій церкві. Міцна віра означає бути сильними в вірі, щоб ніхто і ніщо нас у тій вірі не захитало. А сьогодні так розхитується корабель віри. Сьогодні його так легко розхитати. Сьогодні інтернет такі чудеса виписує, і люди навіть слухають, дивляться, часом вірять. Дуже легко розхитати будь-що, будь-який компромат подати, будь-що. І людина ведеться, бо гарно написано, бо правдива картинка, і так все так красиво виглядає, і людина то вірить. А віра має бути міцною, такою міцною, щоб навіть людина не боялася і не вагалася за віру постраждати, а може і навіть життя віддати при потребі. Саме тому ми почитаємо, шануємо, величаємо мучеників, бо вони є свідками тої віри. Ну і віра має бути дієвою. Якби ті четверо залишилися при розслабленому вдома, або сказали, слухай, ну куди ми підемо, там стільки народу, ми там не пропхаємося.
Віруй, Бог тобі поможе. Якби така віра в них була, розслаблений залишився б розслабленим. Але вони пішли і вони мали намір, хотіли, і так хотіли, що зробили щось таке, знаєте, надзвичайне, розкрили дах. І що ті, хто був внизу, побачили, коли або ті, що опустили, чи той розслаблений, який, знаєте, опущений був на шнурках перед Ісусом Христом, дивився вгору, що побачив стелю? Ні, небо відкрите побачив. Через ту стелю побачив відкрите небо. І Бог стояв біля нього, хоч він того не усвідомлював, що це Бог біля нього стоїть. Але відкрите небо він бачив. Так і нам часом треба щось зробити, щось розібрати в своєму житті, щось викинути зі свого життя, щоб то небо перед нами відкрилося, щоб Божа благодать зійшла, щоб відбулася якась зміна, щоб ми почули прощаються тобі гріхи твої, і щоб ми мали можливість встати і йти. Бо жити на розслабоні, то ніби так файно, то так легко. А Бог каже, ні, встань, візьми своє ліжко і йди до свого дому. Наш дім то є Божа батьківщина, наш дім то є небо. Бог кожному з нас хоче сказати, встань, візьми тягар своїх щоденних обов'язків, залиши то розслаблення своє і йди, йди до небесної батьківщини. Шлях нелегкий, але з Богом він є можливий. І то єдиний шлях, де людина буде почуватися щасливою. І єдина мета, куди людина прямуватиме до щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу!